Всім доброго дня. Зараз я знаходжуся у Франківську. Приїхали по красуню Бону. Беремо її. Ігор це добре приучив, це йде до рук. Беремо її до, до фараона і будемо пробувати парувати. Кобила сита капець.
То, що на паш.
Найздорова тобі буде.
Оце що на паш.
Та ти що?
Від весни ні грам.
Не грай кіна, не даєш більше нічого?
Я тобі кляну. Не то, що аби не можна сі клясти, але...
Та. Ну але це тут лишню руку.
Але я, я хотів би у нас худла, то десь.
Ну, в мене схудне зараз. <laughs>
Ти й добрий путь. Я хотів би, аби пускати до озера, аби трохи прихудли.
Ти розумієш, бо добре. Ти розумієш, бо до одіра добре, якби кобила була худша, та.
Вона як на звозу.
Вона таки.
А вона як на звоз.
<laughs> Вона таки лишню в руку, сита така як.
Я, я ввечері забираю, бо вона сама собі боє. Теж кидаю трави, он на городі накошу трави, люцарка є.
Угу.
І кошик два люцарки. І рано знову, рано розвідніється сюди в пастух.
У мене буде на траві, нічого не цей.
Вона та вона і є на траві.
Е, кобила кобила е, гуляє зараз, розпалилася. До Ігоря приїжджали хлопці з жеребцями, розпалили її.
Та, аж нині стояв.
Та, і каже, що стоїть. Зараз ми будемо видіти все, що як, що як і до чого.
Ну,
Кобилі два роки і три місяці. У березні кобила народилася, і Ігор вирішив її спарювати фараоном. Е, як сказати, будуть першерони. Є надія, що будуть, бо це та, та, та.
надіємося, надіємося.
Бо це нині так, а завтра інакше. Тут взяла, тут не взяла, може бути все.
Ну, таке.
Ніхто від цього не застрахований і ніхто гарантію не дає. Що це таке?
Так, так. Але вже час навіть йде.
Та, та, най. Ну, добре, добре був три роки, але все рівно.
Та я діду, я так не говорила, але потім Олег мене убідив.
Та? Ага. Ні, вона велика, вона вже ріст взяла, ну, вона ще росте, це, звісно, що вона росте, вона буде рости і рости. Ну, кобила велика, довга, моцна. Ну. І ти кажеш, що це суто на паші вона така?
Суд вона, я тобі чесно говорю. Я хотів би вона схудла, бо навіть думаю, засита.
Лишнім руку.
Де, ні хрена, як була, як льохка, така є.
<laughs> То, чуєш, ти знаєш, що те, то навіть кажуть, що добре, навіть пса як, загодов, як загодовуєш до року, вже потім він не їсть.
Аби добре був те схудло трохи. І не худає.
Так само не, і не худає. Так само <laughs> у тебе <laughs> так само у тебе першеронка.
Там першеронка. Ну, ми.
Так, це є чиста першеронка. Ще раз нагадую, вона е, від дяді Колі з Вінниці походить.
Дочка Гайтаура.
І,
Мама як
і Кітті забув. На язиці плететься.
дочка Гайтавра.
Так.
Красива, довга, висока, висока на нозі.
Ну, французькі кобилі.
Такі хороші. Все красиве.
Кіті де Ласта, мама, о.
Р. Кікі де ласте?
Так, Кіті де Ласта. Мама називається. А французький.
Ага. Хм. То камера того не передає, звісно, але дуже, ну, і велика, довга, габаритна, та спокійна, адекватна.
Спокійно, вона як дитина, вона ногу ніколи не підойме.
Ми вже її знімали, показували. Зараз беремо до цього, до фараона і будемо розводити, пробувати.
Роботи щось творити.
Та, та, першерони, щоб були чисті першерони, побільше їх. Коні, ну, гарні, досить такі для наших умов вони підходять. Що, що така справа. Та що, йдемо? Давай, йди наперед. Покажемо. У Ігоря є тут огорожі. Все під електропастухом. Уже. Вона приїхала у Батмані, так чи як? Хто то її привіз?
Не в бусі ми везли. В бусі приїхав.
У бусі? Ага. Най трохи постоїть, най цей.
О, о.
Десь вона сама рветься.
А.
Ага.
О.
Як? Най трохи постоїть, принюхається.
Чує, чує, о.
Та, там жеребцями чути.
Так, о.
Кіньми чути, там. Це без, без варіантів. Тут добре, що те асфальт, тут зручно
О.
і познімати, і.
О.
Бо
О. О.
така кобила впереді.
О. О.
Ні, то вона сама заходить, ну пробуй. Пробуй. Та, легонько так, з лівої сторони, легонько. Легонько. Най постоїть, най собі принюхайся, зараз напід. Отак. Така у нас робота. Переїхали, забрали, спарували, привезли.
Так. Бойка три.
Ха.
Ну, на пельмені буду молоко.
Що снюхає, принюхайся.
Так, так, так.
Та я позамітав. Що там?
Чистенько, але ой, все одно малиш нюхає.
Ага.
Де? Де, де, Бона, де? Де? Виймай нас.
А це який коник мій?
О. Так. Йдемо знайомити Бону з фараоном. І ось такі справи. Вона трохи змокріла. Зараз трошки жарко, але нічого страшного. Бона така увита кобила, дуже поправиста, така чиста першеронка. О, не тихо. О. Чує кобилу, там в мене є кобила, вона вже до неї рве. Зараз буду чіпляти фараона. Приведу, буду пробувати, що вона каже.
Так, так. Ну, так, так, стій, ну що? Так. Р. Ось це кобила. Молоде, енергійне, скаче, гуляє. Фараона вже треба перековувати. Зараз він йде знайомитися з чистокровною першеронкою. Ось така. І вже буде надія, що щось буде з того. Ну, так, ну. Помалу. О. Є ще одна кобила на Добрині. Він не знає, куди він має йти. О! Бона вже урвала. Вже урвала. Так.
Проходить знайом. Це є чиста першеронка. І фараон теж є чистий першерон. Прррр. Прррр. Стань, не скочи. Казав Ігор, що вона ще розпалила. Тут не дуже вона мені показує, вона гуляла, була в охоті. Але зараз потолочу трави. І це, коротше, така у нас робота. Треба привезти, відвести і пастушти конь. Я її зв'язав, щоб вона не била. Прив'язав до дерева, вона урвала, урвала курма. І тікає від жеребця. Не, не, не. Пішла пасти. Того всього. Не, не, не. Ось. Спарували ми вже кобилу. Е, трошки він постояв біля неї, позаігрував до неї і зараз та, і вона вже все добре. І одним словом, кобила буде в мене стояти е, пару день. Отакі справи. Кого що цікавить, жеребці на паровку, звертайтеся. Номер телефону буде мій в описі. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.